Святами Михаїла. На Божому світі сьогодні весна. Сьогодні, 16 березня, Господь дарував нам неділю і ваше ювілейне богослужіння. Як і 25 років тому, величне, світле, піднесене, сповнене любові до Бога, до світу людей. Ми вдячні Богу, що дарував нам у вашій особі мудрого вчителя, доброго наставника, духовного світоча. Нехай Господь і надалі посилає вам ласки щедрот, здоров'я, благополуччя, мир, любов ближнім і повагу вашу.
Хай образ Божий у душі сія, Христова віра множиться з роками, хай ваше добре й дороге ім'я, як символ миру, буде поміж нами. Великий дар Господь вам зволив дати, душпастером поставив між людьми і владу дав, щоб нам гріхи прощати, щоб бути всім нам Божими дітьми. Із ваших уст нас Бог навчає віри і Божих правд, і правдою життя у скрутний час хоронить від зневіри, провадить всіх до вічного життя. Тож хай Господь вам щедро посилає, продовжить вік, примножить ласк своїх, нехай любов із неба посилає сьогодні, завтра і на весь ваш вік. Нехай сили небесні вас бережуть, ангели щастя на крилах несуть. Матінка Божа, Цариця свята, дарує щасливі та многі літа. Парафіяни та сестриці Церкви Святої Покрови.
У цей святковий весняний цей час прийміть побажання усі ці від нас. Нелегка священича дорога на землі серед грішних людей, бо їх болі, тривоги та тягар для одних лиш плечей.
А хрести важкий повсякденно носить отець наш Михаїл. І весь розум, знання, красномовство віддає для просвіти людей.
Хай Мати Божа вас оберігає і Бог здоров'я наділяє. Хай пахне весною життя до 100 літ. Бажаємо щастя, здоров'я і многая літ.
Дитячого церковного хору.
Будьте здорові, багаті, і в служінні все церкві, хай доля рясно процвітає, багато радості зсилає, щоб родинне те гніздо все тільки затишно було, а внуки наче пташенята високо вчилися літати. Хай Бог вам завжди помагає, як щось не так, то підправляє і дасть вам сили все здолати і довго Бога прославляти. Хай Мати Божа поспішає і вам поради посилає, дарує радості без меж. Ви прославляйте її теж. Святий Архангел Михаїл вам із неба, хай поміч дасть, коли вам треба, і все хоронить, береже, вам покровителем буде. І довго-довго ще співайте, і добрі зерна засівайте, і вівці справно ви пасіть, і всіх до неба заведіть. І хай зозуля на калині у нашій славній Україні кує для щастя й добра вам, отче, многії літа. От що.
Я щиро дякую за ваші привітання, побажання. Бо так сталося з волі Божої. Дійсно, бачимо, 25 років тому назад, неділя, перша свята літургія, як настоятеля цього храму. Очевидці, ті, хто був тоді, знають, як і сьогодні, так і тоді був дуже важкий час. Сьогодні політично, а тоді те саме в парафії не було злагоди, не було добра. І дуже і дуже було важко. І я фактично 7 років священства, молодий ще тоді, прийшов на таку парафію, де просто все кипіло. Ви прекрасно знаєте. І навіть хочу сьогодні сказати, що мені сказали тоді, як там трошки так відкрию яку тайну, люди, які їхали, хотіли, їхали більше були у Львові, щоб мене дали сюди до парафії. І були сказані такі слова, що якщо він підтримає це, йому більше священником не бути. Люди думали, що я відвожу людей, що я хотів, щоб мене сюди в Чортків взяли головою. Але, знаєте, це я вже знав, коли вже поставився священником, той настоятелем, і коли вже, будучи тут, буквально через 2 тижні, я знав, на чим я стою. А це ще час радянської влади. Це було дуже і дуже небезпечно. Але дякувати Богу, дякувати вам, дорогі, що ми змогли стояти, тому що недовго, буквально через 2 місяці, Починається інше. В травні біля каплички приходить така греко-католицька громада, і починається, як правило, хотіти в церкву взяти на 3 місяці, 2 тижні, вони від райкома чи з райкому вибивають, хотіли церкву цю забрати. Але я сьогодні схиляюся перед вами, дорогі, перед вами, парафіяни мої любі, за те, що ви повірили мені, що ви встояли і зрозуміли істину. І сьогодні бачите, що ви не в мені, а в вірі помилилися, що вдалося нам стояти. Бо нагадаю собі ту неділю, яку була, мені позвонили, сказали: отче, забирайте дітей, виїжджайте з міста, бо їдуть автобуси зі Львова, Франківська, які хочуть церкву забрати штурмом. Я б мав вже, але все ж таки на ваше прохання я поїхав, але дякувати Богу, вдалося те, що я навіть пізніше, коли знав, хочу знову подякувати. Буквально через кілька тижнів, коли, знаєте, які були перипетії, і потім сказали, що вночі деякі люди дежурили. Там в кущах, люди ж кущі, ви знаєте, які є біля церкви, не було так, як зараз, кущі, там дерева росли. В тих кущах люди пильнували, охороняли хату. Ну, не хату, а сім'ю. І я дякую вам, дорогі. Я пишаюся вами, милуюся сьогодні вами, завжди милувався, що ви такі ревні, такі щирі, такі люблячі церкву. Нам прийшлося багато зазнати всього, ви це прекрасно знаєте. Але ми стояли, і ми стоїмо і в тому, що сьогодні є. Ми стоїмо, бо з нами Бог, а ми з Богом. Ми маємо любов до Бога, віру, і ми не рятуємо нікого, а віримо в себе, бо це за наші гріхи. Я пригадую те саме, якраз тут ще є Яцький, який зараз ще є, бачите, біля церкви, чи постійно так допомагає разом. Він тоді якраз приїжджав за мною, з тією сім'єю ми приїжджали, і дякувати Богу, бачите, на тих протязі 27 років, скільки вдалося зробити. Мені самому не віриться. Не віриться, що так все змінилося для церкви. Але це не моя заслуга, ваша, дорогі, ваша. Бо ви любите, ви хочете допомогти, робите. І я не можу сьогодні так сказати, що коли би хтось відмовив чомусь, я звертався до вас з проханням допомогти зробити для церкви. І це робилося і робиться. Те, що наша церква відома зараз фактично на весь світ, це так. Але єдине, що вона була мила угодна Богу. От що я більше хочу. Щоб була угодна Богу. А я думаю, що так. Раз було явлення джерела, це що раз це свідчення явлення Божої Матері, це є те, що вона угодна Богу. Це церква і ви, дорогі.
Я ні, священник так, це люди. Один без людей не є воїн, так як не пастир, що я можу зробити, як не без вас, дорогі? Які б не мав таланти, що б не мав, що б не хотів, якби не було вас, я б нічого не зробив. Це вам дяка, дорогі. Я вам дякую. Дякую. І ще раз, я пишаюся вами, пишаюся і молюся. І прошу, простіть, може, що не так колись було, може, деколи занадто щось зробив, може, не так щось сказав, може, деколи образив, може. Але знаєте, хочеться добра, хочеться, щоб так було, як є. І може деколи кажуть, а так не було, чи так немає, так, а він так сказав. От так сказав, так має бути. Не то, що я, а так є в законі Божому. Я хочу, щоб ми жили по закону Божому. Не по закону людському, який собі хтось задумав і так хоче так, щоб поступали, бо так подобається комусь, так легше, чи так ні. І хай буде важче, але нехай буде так, як має бути. Щоб ми знали, що наша совість чиста, ми зробили все. І я люблю всіх вас. Любив і люблю. І я переживав і переживаю вами, дорогі. Бо скільки було таких хвилин, що треба було їхати, ми їхали. Чи в Київ, правда, ми їхали, лишали все. Було часи, коли лишали, їхали все на грузових машинах, що тоді їхали в область, тоді ще обласна рада, бо треба було відстояти. Їхали люди. Їхали і не знали, що може бути, бо знають прекрасно. Так само були важкі часи, але йшли, виступали і захищали, і відстояли, і Бог допоміг. І так давайте всі разом відстоюємо правду, борімося, тобто з молитвою, бо сьогодні фізична сила не може нічого зробити проти іншої фізичної сили, яка є у ворога. Наша сила, зброя – це є молитва і любов. І хай Бог допоможе нам. Я ще раз всіх вас вітаю, дорогі. Всіх. Дякую, так, дякую Богу, так, що бачите, якраз 25 років я свого штабу поборов перший раз. Я до цього був пару раз так в церкві тут, але як настоятель я стояв тут перший раз 25 років. Тому я дякую за те, що ту неділю, яка була свята неділя, і сьогодні вона є. І дай Боже, щоб з тої неділі почалося так само краще в нашій Україні. А я вірю в це. Я впевнений, що Бог допоможе. Яке б зло не було, ми його переможемо.